Всім привіт! Ми проходимо ігру під названням Сирний лабіринт. Я нічого не бачу. Я нічого не бачу, надо екран зближити. Боже, я нічого не бачу. Чого ти ржеш? Понимаєте, я проіграв із-за того, що я нічого не бачу. Надо з ближнього екрану проходити. І щоб миш далеко був. Беремо ключ. Так, тепер заходимо от сюди, тут є сир. Забираємо сир. Тепер йдемо сюди. Вертаємося назад. Тепер ми падаємо сюди і біжимо от сюди. Заходимо сюди. Тепер сюди. Тепер вводимо пароль на виворіт. Вводимо пароль три, вісім, чотири, два. Тепер йдемо. Йдемо до кінця коридору. На ці звуки просто можна не звертати уваги, це просто такі звуки зробили. Йдемо до кінця коридору. Спочатку сир не підбираємо, спочатку беремо червоний ключ. А тепер вже беріть сир. Бо багато людей роблять таку ошибку, що вони беруть спочатку червоний сир.
Блін, та ну ё-моё. Що? У мене баг? Чи у мене ключ залишився? Я не знаю, що у мене ключ залишився. Так. Ми йдемо вот сюди, забираємо тут. Де це тут у нас сир має бути? Ладно. Йдемо до червоної двері. Так, отут забираємо сир. Так. Де це я забув вже, де це червона двері? Тут зелена, значить, тут має бути червона. Ух ти ж. Заходимо сюди. Тепер виходимо, біжимо. Біжимо от сюди. І заходимо сюди. Забираємо це бревно. Тепер нам треба повернутися е, там, де зелений ключ. Тут забираємо сир. Тепер біжимо сюди. Тепер біжимо сюди. Заходимо сюди, забираємо. Біжимо вот сюди тепер. Тепер заходимо в сейф-зону, надо подождать. Вибігаємо. Біжимо тепер назад. І вот сюди. Біжимо ми сюди тепер. Піднімаємося знов наверх. Беремо бревно в руки. Ага. Нам тепер треба знов зеленим ключом. Заходимо знов сюди. Тепер біжимо вот сюди. Проходимо, біжимо сюди. Раз, два, три, чотири, п'ять. Раз, два, три. Тепер вот сюди. Тепер тут. Раз, два, три, чотири. Есть. Підбираємо сир. І тепер біжіть в іншу комнату.
Тепер тут берете бревно, ставите. Забираєте синій ключ. Ой-ой, я понял. Я понял. Сейф зона. Так, тепер синій ключ. Ага, девочка лох. Так, тепер миші немає. Біжи, біжимо прямо. А, я вспомнил куда. Блин, надо назад вертаться. Блин, та ё. Берете синій ключ. І тепер нам, вам надо знову повертатися до лестниці. Ви біжите. Запригуйте і піднімаєтесь. Тепер заходите сюди. Йдете от сюди в кінець і відкриваєте тут двері, яка чомусь не відкривається. А вот. І тепер треба підібрати цей сир, нажати на кнопку і, і бігти. І ви повинні успіть добігти вот сюди. Але ця двері не відкрилась, мені треба дев'ять сирів. Я упустив, знаю, де сир, тому мені треба лише сир підібрати. Потім нажати на кнопку і знайти двері, яка відкриває сир. Я то вже запам'ятав, де вона, тому це буде не сложно для мене. Так, а, точно. Це дуже швидко треба робити, тому що якщо це зробити не швидко, то ви двері закриються, або з вами закриється, або ви просто не успієте зайти. Ну і забрати сир. Нажимаєте кнопку і біжите дуже швидко. Вам потрібно вспіть. Біжите вот сюди.
Ой, блін. Да, вот сюди. Тут забираєте сир і виходите. Тепер вам залишилося лише зайти вот сюди. І все, игра пройдена. This it's end.